Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Про важливе та актуальне поспілкуємось сьогодні із Іваном Миркою, депутатом Волинської обласної ради. Вітаю вас, пане Іване.
Вітаю, студія, вітаю, Україна.
У Свято-Успенському соборі у Володимирі, де нині виконують рішення господарського суду про передачу будівлі храму Волинської обласній державній адміністрації, знайшли російські символи. Під час опису майна у соборі журналісти зафіксували, зокрема, ікону Івана Кронштадтського, російського святого, який обстоював монархічні і ксенофобські цінності. А ще були невідомі ордени, килимок з двоголовим орлом. Що вам про це відомо?
Так само, як і всі волиняни, ну і зрештою, як ми вже бачимо, всі українці, ми спостерігаємо за цими подіями, тому що е, в зв'язку з розвитком соцмереж е, інформація поширюється дуже швидко. Е, зважаючи на те, що ми неодноразово бачимо і чуємо, в тому числі в першу чергу у соцмережах, що е, десь е, церкву в невеличкому селі не хочуть віддавати е, у новостворену громаду П Ц У, чи десь не хорони, відмовляються хоронити військового е, церкви російської і У П Ц. Ми е, тільки стверджуємося своєю думкою, що російська У П Ц продовжує діяти в Україні е, проти е, держави Україна. І ці події, ці фотографії сьогодні сколихнули усіх. Ми побачили відео, хтось побачив це вживу в Володимирі, про те, що біля, біля собору зібралося чимало людей, які і кричали, і проклинали, тобто все робили для того, щоб зірвати цю процедуру передачі приміщення назад в державну власність.
От, власне, що там тамтешні ЗМІ писали про те, що віряни перешкоджали роботі комісії. Це виглядало в тих прокльонах, чи окрім цього ще щось було?
Ну, так як ми бачимо, що це здійснюється тиск, щоб формувалася картинка, яку можна потім буде показувати, ніби ця церква, е, е, нібито українська православна, хоча ми всі розуміємо і бачимо, що це насправді це є російська філіал російської церкви, що нібито йдеться гоніння на церкву. Ну, це, на мою думку, саме таку картинку вони намагалися створити.
А можете більше розповісти про сам храм, що це за собор? Чи там багато парафіян Московського патріархату, чи всі вони місцеві? Що це за люди?
Ну, насправді, е, Це історичний факт, і саме місто Володимир, яке нещодавно отримало свою автентичну назву, тому що вона була названа колись Володимир Волинським, фактично, щоб приховати історію міста Володимира. Ця церква була побудована ще правнуком Володимира в дванадцятому столітті, це десь тисяча сто і серединка тих років. І це е, святиня загальноукраїнського державного нашого масштабу. Це частинка історії становлення нашої української нації. І тому окупація цього собору е, була дуже важливим елементом е, російської пропаганди. Зокрема, в цій же святині була усипальниця всіх волинських, руських, галицьких князів. І, відповідно, довгий час, навіть попри війну, користуючись, скажімо так, такою слабкою позицією місцевих деяких органів влади і такою позицією державної влади в Україні, їх не можна було звідти усунути. І саме боротьба розпочалася тоді, коли підходив до завершення договір оренди цих приміщень цій церкві. І ще в далекому на сьогоднішній день, двадцять третьому році, ми, депутати Волинської обласної ради, вчергово, відображаючи волю народу, і, зокрема, волинян, проголосували за заборону діяльності російської церкви, яка себе ховає під цією абревіатурою У П Ц. І з того часу були звернення різноманітні, але був тиск від громадськості, від українського народу про те, що з цією структурою слід негайно розривати договори оренди. І почалась судова тяганина, яка тривалася, тривала аж по цей рік, де вже, відповідно, пройшли всі судові інстанції. Ну, рахуйте, з двадцять третього року, це досить довгий час. І саме цієї ночі почалися процедури після рішення Верховного суду України, який відмовив в задоволенні по касації цієї проросійської організації, і почалося виселення їх з цієї споруди.
А самих парафіян, там вірян, парафіян багато, і от наскільки, бо з, з того, що поширювали ЗМІ, з фотографій, бачу, що їх небагато, але вони стоять на, кол, на колінах, так як ви кажете, для картинки. Ем, чи їх є багато, чи це от просто для прикриття?
Ну, ви розумієте, що, що насправді треба розуміти, що е, церква – це така сакральна річ, яка торкається людської душі, це дуже така крихка струна в кожній людській душі, тому що люди приходять до церкви е, помолитися про свою біду, своє горе, поділитися своїми проблемами і отримати розрішення і таке душевне заспокоєння. І використовуючи саме ці нотки, по сьогоднішній день Росія грає по всій Україні в свою антиукраїнську діяльність. І це треба порівнювати, зокрема, по всій Волині, я впевнений, що так само по всій Україні багато громад голосують і переходять, церковних громад переходять до П Ц У. Але ті громади російської церкви, вони не виходять з церков. І коли ми бачимо, до прикладу, там невеличке село, де по там сто чи п'ятдесят людей живе, звичайно, що ніхто не хоче битися зі своїми сусідами, щоб десь когось виганяти, тому що це дуже така тонка річ. Але це є по всій Україні. А в великих містах це набуває такого е, дуже вагомого значення, і це буде дуже великий і серйозний прецедент, тому що ця церква належить державі і здавалася в оренду це приміщення, і таким правовим е, шляхом і такими методами, виваженими, демократичними, е, буде створений такий прецедент е, про передачу цієї церкви. Я вважаю, що це можна було зробити і набагато раніше, про що ми, громадськість і депутати, постійно наполягали, але саме прецедент з договором, з його розірванням і судовою тяганиною, він показав взагалі підхід на сьогоднішній день в Україні до таких речей.
Ви вже частково згадали, але якщо загалом, як охарактеризуєте оцю боротьбу з московським патріархатом на Волині? І от чи переходять, наскільки інтенсивно, повільно, швидко парафії до української церкви?
Справа в тому, що з самого початку інтенсивність переходу громадян була надзвичайно висока. І оскільки події з російським вторгненням, події з тим жахіттям, що вони робили по всій території окупованої України, вони відкрили людям багатьом очі, дали розуміння, чим займається ця церква в Україні. Тим паче, що ми бачили відношення також У П Ц, що була на, на окупованій території, що там вони знаходили і так далі, як вони діяли, що вони говорили і так далі. І саме на цій хвилі відбулося пожвавлення процесу переходу. Проте, коли пройшов час, знов підняли голову, в тому числі діячі цієї організації релігійної антиукраїнської, знову ж таки, з новою силою вони почали займати пропозицію, позицію, що, що ось ми є українська церква, і знову люди почали забувати про факти і знову почали вестися на цю пропаганду. Також це перша, скажімо, така основа, чому знижується інтенсивність. А друге питання полягає в тому, що люди уникають конфліктів. І коли громада фактично переходить, оголошує своє рішення більшістю голосів про перехід до П Ц У, священники діють будь-яким чином, аби щоб громада не отримала церкву, аби щоб громада не перейшла. І це вони ще раз підтверджують свою антиукраїнську діяльність і підтверджують свій прямий зв'язок з Російською Федерацією. Тому що для нормального ходу речей, для нормальної людини, для тих е, догматів православних, для тої поведінки християнської, е, перехід до П Ц У – це навпаки дуже правильне і зрозуміле і послідовне рішення для будь-якого християнина.
дві тисячі двадцять четвертого року Російська православна церква випустила так званий патріарший календар, до якого увійшли чинні єпископи ер пе це та у пе це. І в цьому календарі опинилося духовенство Волинської єпархії Московського патріархату. Серед інших членів ер пе це виявився митрополит Володимир Волинський і Ковельський Володимир. У вас є якісь пояснення, як таке могло статися?
Я вам ще раз хочу сказати, справа в тому, що вони абсолютно здійснюють свою антиукраїнську діяльність. Вони дуже, дуже серйозно підходять до цієї справи. Вони відробляють ці російські всі наративи і антиукраїнську діяльність. Десь з кимось вони можуть говорити відкрито, з кимось вони це все завуальовують різними такими самими простими словами, що ось ми завжди були в Україні, ми завжди були незалежними. Тобто до кожної людини вони мають окремий підхід і, і так діють. Зрештою, вони в зв'язку з тим, що це все-таки церква і законодавство досить в нас демократично підходить до діяльності будь-яких релігійних організацій, саме цим вони себе і захищають. Ну, з цим треба, звичайно, щось робити, тому що ми бачимо, як діє ворог, і бачимо, як поширюється інформація. А церква – це одне із місць поширення інформації саме тих людей, в тому числі пенсійного віку, старшого віку, де люди дуже, скажімо так, вірять в першу чергу своєму священнику, до якого вони ходять, і так вони відповідно створюють суспільну думку про цю війну і про нашу боротьбу проти агресора.
Улітку на Волині у селі Ветли, поблизу кордону з Білоруссю, піп У П Ц М П не захотів, щоб загиблого захисника відспівали у його храмі. Про це повідомила у Фейсбук Світлана Ковальчук. Чи характерні такі випадки для Волині, коли священник цієї церкви, ну, цурається відспівувати загиблих українських воїнів?
Ну, завдяки соцмережам сьогодні можна відслідковувати такі події по всій Україні і на Волині, зокрема, і схожі події, і абсолютно інакшого плану події. Зокрема, коли священник, е, є такі події. Перша подія – це коли священник відмовляється пустити до церкви відспівувати військовослужбовця загиблого, так? Це один випадок. Інший випадок, коли е, священники, е, наприклад, віддають ключі до церкви, від церкви, ідуть, а в ту церкву заходить священник Православної церкви України і, відповідно, проводить обряд е, чин похорону. Тобто є і такі, і такі події, але е, Це говорить про те, що У П Ц дійсно працює антиукраїнською діяльністю. Тобто ті люди, які не пускають до церкви відспівувати українського воїна, це абсолютно переконані е, адепти е, руського міра, які діють виключно проти нашої української держави. І ми повинні ці всі факти приймати до відома, поширювати такі факти. І для чинної влади повинно бути чітке розуміння, що ці, ця церква в Україні повинна бути заборонена, не чекаючи переходу і так далі.
Я дякую вам за цю розмову. Нашим співрозмовником сьогодні був Іван Мирка, депутат Волинської обласної ради. Дякую вам.
Дякую.